За ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я в останній тиждень квітня щорічно в усьому світі відзначається Всесвітній тиждень імунізації, метою якої є привернути увагу населення до важливості вакцинації. На сьогодні вакцинація – це найбільш дієвий і ефективний метод запобігання інфекційних захворювань. Завдяки вакцинації можна запобігти більше ніж двадцяти захворюванням, починаючи від туберкульозу до раку шийки матки. Недостатні обсяги вакцинації, зокрема, зумовлені тим, що частина населення не має достатньо знань щодо ефективності та безпечності вакцинації. Тому Центр контролю та профілактики хвороб систематично проводить інформаційні заходи для того, щоб підвищити обізнаність населення. На сьогодні всі вакцини, які використовуються для щеплень в Україні, є ефективними та безпечними. В Центрі контролю та профілактики хвороб працює телефонна гаряча лінія, куди за потреби може звернутися будь-яка особа та отримати консультацію щодо проведення певних щеплень. Отже, вакцинуйтеся самі та вакцинуйте своїх дітей.